Вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Пане Андрію, ну, перше питання буде таке загальне. Яку роль виконували прикордонники під час вторгнення росіян до Чорнобильської зони? Чи готувалися до приходу і розглядали такі варіанти, що росіяни можуть саме до цієї зони потрапити?
Ну, звісно, розглядалися всі напрямки, але треба розуміти, що до повномасштабного вторгнення прикордонники, як правило, виконували свої завдання по тиловій межі Чорнобильської зони, де забезпечували ті дії, які були покладені саме на державну прикордонну. Під час повномасштабного вторгнення разом з іншими складовими сил оборони робилося все можливе для того, щоб спинити прохід ворога, це в тому числі і по Чорнобильській зоні в межах можливості тих підрозділів, які знаходилися на цьому напрямку. І як бачимо, звісно, що ворогу вдалося просунутися вглиб території нашої держави, в тому числі використовуючи напрямок Чорнобильської зони. Ну, але зараз ситуація вкрай відмінна і, власне, в оборонному відношенні, в інженерно-фортифікаційному відношенні, в тому числі нарощуються наші можливості і по Чорнобильській зоні.
Угу. А пане Андрію, чи правда, що саме через Чорнобильську зону це був основний шлях вторгнення наземного до Києва, на Київщину?
Ну, в тому числі, бо, як бачимо, ворог активно використовував територію Чорнобильської зони для того, щоб заводити великі колони на нашу територію. Ми пам'ятаємо, звісно, що Білорусь свого часу до 24 лютого запевняла, що жоден підрозділ російської армії не зайде з території Білорусі, але 24 лютого Білорусь так люб'язно відкрила свій кордон, в тому числі по Чорнобильській зоні для російських військ, які заходили на територію України.
Угу. Пане Андрію, що стосується ще Чорнобильської зони, в нас був в ефірі Ярослав Ємельяненко, це член громадської ради Державного агентства України з управління зоною відчуження, директор Чорнобиля. Взагалі пропонується і ребрендінг певний зробити з зони відчуження в зону відродження. І для цього важливо і туризм важливий для того, щоб контролювати, бо гроші виділяються з бюджету на підтримку цієї зони, відповідно, люди теж мають бачити, що відбувається. Наскільки, ну, скажімо так, обґрунтованим є обмеження доступу туди зараз людей, чи, можливо, вже можна потрошки пускати хоча б, можливо, іноземних туристів, ну, з просвітницькою метою, з метою демонстрації наслідків російського вторгнення?
Державної прикордонної служби, але зважаючи, що цей напрямок, він також залишається загрозливим, та й взагалі кордон з Білоруссю залишається загрозливим, оскільки Білорусь продовжує підтримувати Росію в цій війні. І хоч Росія на даний момент не має на території Білорусі достатніх сил для того, щоб здійснити повторне вторгнення, але обороноспроможність нашої держави, вона має забезпечуватись, в тому числі і по напрямку Чорнобиля. Я думаю, складно буде відновити такий туризм, зокрема і в Чорнобильську зону.
Ага. Пане Андрію, я тут маленьке уточнення. Я розумію, що там політична складова – це абсолютно не ваша тема. Зрозуміло, що ви, як речник, ви коментуєте лише те, що офіційно відомо. То от у нас з паном Ярославом виникло запитання, а чи взагалі існує якась офіційна заборона на перебування в зоні відчуження зараз? Тобто як це регулюється обмеження доступу туди людей? Бо він каже, що на там якісь моменти, ну, які адміністрація зони не пускає туристів при цьому. І тому от виникло запитання, чи є якась від військових, від прикордонників, можливо, від держави офіційна заборона на це.
Ну, як я і казав, навіть до повномасштабного вторгнення прикордонники не перебували повноцінно в Чорнобильській зоні, а виконували свої завдання по тиловій межі Чорнобильської зони. І, власне, ми не регулювали можливість зони, тому це поза межами моєї компетенції для того, щоб дати цьому оцінку. Наша задача – це захист безпосередньо кордону, і прикордонні підрозділи зараз входять в сили оборони нашої держави. Також ми діємо за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України, інших військових складових, які власне керують обороноздатністю нашої держави і в складі підрозділи Державної прикордонної служби.
Пане Андрій, є ще от інформація, що землі Чорнобильського заповідника вздовж держкордону передадуть у розпорядження Держприкордонної служби для оборони. Якщо можна, трохи детальніше, я так розумію, специфіка оборони саме цієї зони, вона буде відрізнятися, мабуть, з огляду на екологічні певні умови, і в якій перспективі це буде відбуватися протягом цього року чи, не знаю, наступні кілька років?
Це не стосується тільки Чорнобильського заповідника, це стосується загалом всього державного кордону і на півночі, і на півдні, і на заході. Були прийняті зміни до законодавства України, до Земельного кодексу, до закону України про державний кордон України, де визначено, що землі вздовж державного кордону шириною 30-50 метрів у власність підрозділів Державної прикордонної служби для того, щоб здійснювати дії з нарощення інженерного облаштування. А на кордоні з Білоруссю та Росією така ширина місцевості складає до 2 кілометрів. Це в тому числі стосується і приватних земель, це і стосується земель державної власності, комунальної власності і природозаповідного. Державна прикордонна служба у співпраці з іншими державними інституціями якраз і веде роботу для того, щоб отримати у власність наших прикордонних загонів землю вздовж державного кордону, в тому числі і по природозаповідним фондам, зокрема і по Чорнобильському заповіднику. І, до прикладу, щоб отримати землю в межах природозаповідного фонду, треба змінити, звісно, фонду кожного з заповідників. І така робота нами ведеться для того, щоб напрацювати нормативні документи і в подальшому, звісно, мати землю у власності саме прикордонних загонів і проводити там роботи з інженерного облаштування, утримання просік, споруд, об'єктів, які, власне, націлені на обороноздатність нашої країни.
Мається на увазі оборона усього, вздовж усього кордону, не тільки, чи додатково ще навколо цієї зони відчуження окрема буде якась лінія оборони?
Я сказав, що це стосується державного кордону.
Угу.
І, власне, якщо на напрямку кордону з Білоруссю та Росією ця ширина місцевості сягає до 2 кілометрів відповідно до законодавства, то на інших ділянках смуга місцевості – це 30-50 метрів вздовж лінії державного
Угу.
А оцей спецдозвіл на перебування у прикордонній зоні, що це за документ? Чи могли б ви пояснити, чи це стосується всіх, хто не прописаний, да, в прикордонній зоні, ну, наприклад, хоче там поїхати на Полісся, наприклад, там в якісь ці місця заповідні там є цікаві і красиві, так? Потрібно якийсь дозвіл тепер мати, правильно я розумію? Пане Андрію, могли б ви роз'яснити нашим глядачам, от, можливо, хто захоче поподорожувати там на вихідних, що треба знати?
кордону. Зміни до законодавства почалися ще в кінці 2022 року для того, щоб посилити режим за державним кордоном. І, власне, в подальшому були прийняті зміни і до законодавства, і уряд вніс зміни до постанови 1147 про прикордонний режим, якою визначають, що для того, щоб перебувати в прикордонній смузі, а це територія шириною 5 кілометрів, по всій протяжності нашого державного кордону, потрібен спеціальний дозвіл від органу охорони державного кордону, тобто від прикордонного загону, в межах ділянки якого людина планує перебувати. Цей дозвіл можна отримати як для проживання, для проїзду, для інших цілей, для виконання робіт. Це стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Це стосується і українців. Це фактично, якщо людина проживає в цій прикордонній смузі на території місцевості шириною 5 кілометрів до державного кордону, то вона має звернутися до прикордонного загону, надати необхідні документи, які визначені в постанові. Наш прикордонний загін протягом 10 днів опрацьовує цю заявку і видає людині цей дозвіл, який для тих, хто проживає, це безстроково. Для виконання робіт такий дозвіл видається на термін одного року. А звісно, для тих, хто хоче перебувати в межах прикордонної смуги, на термін, який необхідний людині.
А пане Андрію, якщо я хочу в Ужгород поїхати подивитись сакури або в Вилкове, треба теж дозвіл? Вони ж там на кордоні?
Дивіться, до прикордонної смуги, відповідно до законодавства, не входять населені пункти, а також місця масового відпочинку. І дозвіл не потрібно оформлювати людям, які слідують до державного кордону з метою його перетину, а також тим, в кого рух починається за межами прикордонної смуги і закінчується за межами прикордонної смуги, але вони обирають для себе дорогу, яка йде через прикордонну смугу. Власне, якщо в населений пункт, який знаходиться в межах прикордонної смуги, і будете там перебувати, ви можете і не отримувати дозвіл. Але якщо ви вийдете за межі населеного